Ну, якщо говорити про те, які заходи можна застосувати в вигляді санкцій, то найбільш дієві, з моєї точки зору, санкції, які стосуються самооборони, згідно статуту ООН. Тобто санкція оборони держави, вона має бути підкріплена відповідними засобами, і такі засоби, як в вигляді важкого озброєння, вже надходять в Україну. Хотілося б, щоб це відбувалося раніше і динамічніше, тим не менше, саме ця санкція, на мій погляд, є ключовою проти російської агресії. Те, що зараз говориться про пакети, йдеться про економічні обмеження і, ну, ви знаєте, шостий пакет в Європейському Союзі по нафтовому ембарго, крім додаткових там відключень від свіфту конкретних банків. Це все є в пакеті, але просувається дуже повільно. Ми, звісно, вдячні за те, що вони йдуть досить впевнено, поступально в цьому. Але я вам скажу свою думку. Я завжди вважав і вважаю, що мало б бути швидке застосування санкцій, які не поступові, а дійсно обмежувальні. Ну, наприклад, не можете ввести ембарго зразу нафтове всі країни, от моментально, чи газове. Зробіть на якийсь період такий мораторій постачання, тобто, а потім уже готуйтесь до ембарго. Але, ну, така лінія продовжується. Якийсь пакет за пакетом, зашморг цей на шиї, звісно, там російський, він затягується, але це не той темп, який потрібен Україні. Якщо говорити, чи можуть вони більше, да, можуть, і ми очікуємо цього.